Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology. Будемо дивитися таропрогноз для овнів на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Перший місяць нашого двадцять четвертого року, і бажаю усім, щоб у нас початок був дуже вдалий і класний. Так, будемо починати. Давайте глянемо. Перша колода, колода незалежні. Давайте глянемо, що очікує овнів у січні, а які будуть події основні, як буде програватися місяць, на що звернути увагу. Овни. Дев'ятка мечів, сонце, угу. І п'ятірка кубків. Класно. Ви знаєте, тут сонце прямо дуже сильно витягує ці три карти, тому що вони по факту говорять, що на початку місяця, скоріш за все, по дев'ятці мечів або, не знаю, буде голова сильно боліти, тому що, наприклад, перебрали з алкоголем, або, наприклад, просто або захворіли, та, це карта, коли ми хворіємо. Це карта також сильних переживань, стресів, коли от сильно прям постресували, коли сильно тривожимось. І тут по цій карті є за що тривожитись, тобто воно однозначно тут є. І це прям такі сильні-сильні переживання, коли ми і спати не можемо, погані сни, депресія. Тут не апатія точно, тому що апатія – це коли взагалі нічого не хочеш, а тут саме от просто дуже складно переносити якийсь стан. Але далі виходить сонце, яке нам, власне, каже про те, що все буде добре. Ну, типу, навіть оці всі якісь, не знаю, страхи, трагедії або що, що тут відбувається по цій карті у вас, якісь проблеми, сварки, конфлікти, які вас просто сильно заживе беруть, то по сонцю карта говорить, що, наприклад, в парі буде примирення, що все закінчиться добре. По сонцю це і партнерські стосунки, які, власне, відкриються вам з нової сторони, ви примиритесь або почуєте один одного. Да? Оцей червоний прапорець – це прапорець переможця, коли ти через якісь проблеми, через якісь складнощі все ж таки дійшов до вершини, да? І ось тобі сонечко, будь ласка, і тут е, е, єдинорог, да? Який, не знаю, як українською буде єдинорог, ну ладно. Ем, в общем, тут от тобі все, от бери, ти переможець, ти все зробив, ти впорався. Тут і дитина показується як радість, радієш як дитина, така класна дуже карта. Також це карта дітей, яка нам тут символізує про те, що ви можете, не знаю, завагітніти, можете взагалі почати думати про дітей, можете Те, власне, отут от прям все. Тут і реалізація, тут і світіння, тут і допомога світові в цілому, да, як виконувати якусь свою місію. Тут багато таких крутих, класних моментів, і також це і про впевненість, і про цю сяючість, і про те, що ми беремо життя в руки і починаємо щось реалізовувати. Тобто дуже класно, воно перекриває сильно цю дев'ятку мечів. І п'ятірка кубків по ітогу перегорнута, яка нам говорить, що ми починаємо виходити із, із такого стану якоїсь розмазні, да, коли ми от ходимо щось, концентруємось на негативі, якась меланхолія, така, такий, знаєте, стан трохи роздавлений, розщеплений. А перегорнута карта нам, власне, говорить, що ми завдяки сонцю, завдяки нашій реалізації, завдяки тому, що ми умовно спираємось на світлу сторону, помічаємо, що щось класне, робимо, реалізуємо, допомагаємо. Сонце дуже про допомогу, про дітей, про от, от все це таке класне, да? Навіть про, про партнерські стосунки, як я і сказала, коли ми один одному чимось таким щирим допомагаємо, від душі підтримуємо або нас підтримують, то тоді ми виходимо з цієї, з цього стану якогось емоційного перевантаження, я б сказала, тому що ця карта, вона дуже емоційна. Просто людина, вона сидить в своїх якихось проблемах, вона там купається, да, концентрується на цьому, а в перегорнутому, власне, вона починає розуміти, та, блін, все, я буду виходити, мені вже набридло там сидіти в цьому болоті. Отак, тому тут сонце дуже круте. Далі, наступна колода. Давайте тут глянемо, що очікує овнів в січні. Туз пентаклів. Угу. П'ятірка пентаклів. Угу. І сила перегорнута. Чому сила перегорнута? Трійка мечів. Угу. Так, ну дивіться. По-перше, туз пентаклів. Взагалі-то карта прикольна, але, скоріш за все, ну, в перегорнутому значенні е, можете чимось не скористуватися. Ну, умовно. Туз пентаклів взагалі це можливості, да, якийсь імпульс до того, щоб щось робити, якось реалізовуватися. Да? Пентаклі – це гроші, це робота, це можливості, це нові шляхи, нові, е, не знаю, шляхи чогось, да, щоб щось досягти і так далі. В перегорнутому стані тут або сильна концентрація на грошах, або сильна концентрація, ну, така жадібність, да, жадібність в ресурсі. Тобто не хочу ділитись, не хочу віддавати, не хочу ділитись своїм часом, своїми знаннями, своїми ресурсами. Да? Хоча це, ну, умовно, може до чогось призвести по прямому пентаклю, до якихось можливостей, да, вам можуть відкритись. Також тут про по тузу пентаклів теж така історія, да, от дівчина піднімає камінь. І по перегорнутому ніби ви не піднімаєте цей камінь, і як, ну, немає ніякої дії. Да? І від цієї дії, від відсутності дії немає ніякого результату. Тобто тут іде у нас історія отака. Ми ходимо, шукаємо гроші, да? Ми ходимо в пошуках чогось, там, роботи, наприклад. Да, от п'ятірка пентаклів – це людина тут ходить, щось шукає. Можливо, шукати буде роботу, нові можливості, нові варіанти для себе. А ті, які будуть вам траплятись, ви, типу, не будете їх використовувати. І через це будете сильно жалітися. І отут от прям це видно. Тобто тут явно, можливо, це не робота, можливо, це буде пов'язано, там, не знаю, з можливостями в навчанні, в проєктах, якісь інші моменти. Да? І тут, тут якраз вже пройшли там всі ретроградні, всі ці штуки по Меркурію, то можна починати щось нове, да? А ми ніби зациклюємось ще, знаходимось десь позаду. І нам про це й говорить сила теж перегорнута із трійкою мечів. Тобто, про що вона? Дуже сильно е, якби не можемо впоратись зі, зі своїми емоціями, да? Тобто з кимось не можемо домовитись, елементарно поговорити, виходимо на агресію, на конфлікт, на емоції сильні, там, де, от знаєте, не можете втриматись. І це по силі вам, ну, говорить все, чого ви там, е, над чим ви працювали, все, що ви хочете досягнути, все, чого ви там прагнете, да? Ви ніби такими от маленькими діями помножуєте це там на, на нуль, там, наприклад, да, на один, там, на нуль п'ять. Ну, тобто зменшується результат від того, що ми концентруємось більше тут на негативі, на дефіциті, на тому, чого немає, замість того, щоб пробувати різні варіанти, бути відкритим по сонцю, да, як дитина, а я спробую, а я по, ну, а чому б ні, да? Чому я не можу попробувати, чому я не можу щось зробити, я хочу реалізовувати, я горю, я сяю. Да? Замість цього ми впадаємо в якусь таку апатію, можливо, через це не бачимо якісь можливості для себе.
І також починаємо концентруватися по п'ятірці пентаклів на фінансовому мисленні дефіциту. Ну, типу, не вистачає, мені не вистачає грошей, мені не вистачає, там немає роботи, дуже важко знайти роботу, а от все змінюється. Да? Тобто от така от історія, коли ми жаліємось, жаліємось і не можемо через це пройти. Взагалі, п'ятого дому у вас тут багато, а п'ятий дім – це про те, що це наш вогонь, це наша пристрасть до будь-чого. Якщо ви втрачаєте цю пристрасть і ви її, типу, розплескуєте на якісь от такі задачі, типу, з кимось посваритись, там, не знаю, ем, просто з кимось не зійшлись в думках і через це створити отаку штуку, да, велику, то ви на це витрачаєте своє сонце. Да? Тобто ви можете тут ще подумати, на що вам витрачати свій ресурс, і, ну, і тоді, можливо, вам це відео допоможе якось вас надихне на те, щоб ваші сили, ресурси по-різному, по-іншому направити. Добре. І наступна колода – це колода сімдесят вісім дверей. Я, до речі, цю колоду давно не діставала вже. Самі цікаво, що вам карти покажуть на, для овнів на січень. Ове, овни січень. Десятка жезлів, паж пентаклів і вісімка жезлів. Угу. Кінець місяця буде доволі непоганим, насправді, тому що і е, дві карти жезлові, ви овни жезловий знак, да? Е, активність, комунікація – це все ваша історія. І тут якби десятка жезлів, це, е, скоріше за все, ви пройдете оцю середин, серединний етап в місяці, коли ви там сумніваєтесь, щось не, не дієте, концентруєтесь на чому не тому, да? І потім після цього йде декомпенсація. Ну, типу, ви берете на себе забагато і десь можете не встигати. І тут от по десятці жезлів, тут ще людина, вона, типу, знаєте, от двері, да, такі, це ж колода про двері, да, про можливості, про виходи або входи. І тут от е, стоїть людина, вона в якомусь такому клоунському наряді. Вот, і е, хоче, ну от, і тут дитина з іншої сторони хоче відкрити цю двері і не може. Да, тобто кричить, кричить, емоція сильна йде. Тобто, е, можливо, тут карта нам говорить про те, що іноді е, треба по-іншому заходити. Десь двері можуть бути закриті, але не треба там сильно емоці... е, впадати в емоції, наприклад.
Також ця карта може говорити про супербагато обов'язків, які ми на себе набрали, і через це тепер, ну, загубились, да, не можемо і те, і інше, і бути, і, наприклад, батьком, там, наприклад, да, дитини, і працювати, і е, при цьому бути щасливими. Тобто тут така карта, коли нам говорять, що тут накал є і в плані роботи, і в плані емоцій. Дуже багато на себе набираєте. Але, скоріш за все, вам це буде ок. Знаєте, тобто ви, овни, все ж таки жезлові, вам якраз такий стан, коли ви прям стучите. До речі, ще можна, як ви стукаєте в різні двері, да, щоб вам відкрили. І коли ви оце робите, в різні, в різні двері стукаєтесь, берете багато на себе, то це ваш ритм насправді. Як і вісімка жезлів. Бачите, тут вісімка жезлів, тут людина обирає для себе різні ключі. Ключі для різних дверей. Да, тобто ключі – це, по-перше, це можливості, це інструменти, це, можливо, пришвидшення якихось шляхів, да, тобто, щоб піти напряму. І от у вас тут як пришвидшення моменту якогось. Тобто спочатку тут було сильне сповільнення, потім набрали на себе багато, і тут використовуємо, можливо, до когось йдемо, до якогось спеціаліста, щоб пришвидшити щось. Також ця карта взагалі говорить про примирення, наприклад, або про якісь гарні новини, які падають прямо зверху. Да, тобто вісімка жезлів, карта позитивна, дуже сильно. І е, Паж Пентаклів. Паж Пентаклів, він нам говорить про е, е, закриття базових потреб, да, що це може бути, як, наприклад, шукали роботу, знайшли, е, потім і от починаєте, починаєте працювати. Також це може бути про якісь маленькі покупки або подаруночки. Бачите, тут людина стукається, щоб дати цей подаруночок. Це може бути як ви комусь дарите, даруєте, так і вам. І також Паж Пентаклів – це про такий доволі ем, планомірний, спокійний погляд на речі. Там, наприклад, треба зробити таймінг, що коли я роблю, ем, як я буду щось заробляти, да? Це якась копійчина для себе особисто. Тобто він такий взважений, врівноважений, спокійний і в задоволення. Взагалі кінець місяця у вас доволі такий е, спокійний для вас, він вам більше буде до вподоби. Вот. Єдине, що вам треба от оцю серединку місяця прожити, так, знаєте, щоб вам ем, не концентруватися на поганому, не концентруватися на негативі, а навпаки з нього виходити.
Добре. І останнє, що хотіла подивитись, я взяла ці маленькі карти Ленорман, і давайте на них подивимось опору, да, на що ви можете опиратися, овни, в січні, щоб вам було легше це переживати, або швидше, да, або простіше і так далі. Яка опора для овнів? Це хмари. Хмари нам говорять про, от про що. Да? На що, на яке знання ви можете опиратись? На те, що е, не завжди ясно все видно, не завжди зрозуміло, куди ви рухаєтеся. Е, не, ну, тобто буває, бувають турбулентні періоди в житті, і це окей, це нормально. Да, тобто ваша задача просто е, рухатись поміж цієї турбулентності, пристосовуватися. Да? Тобто і в якийсь момент ці хмари розвіяться завдяки тому, що ви будете просто рухатися далі і продовжувати якусь свою справу. Тут ще насправді, бачите, вода намальована, це як емоції, да? Тобто не, е, ну, такі вони, вода така більше на камні заходить, да? Тобто багато емоцій підіймається. І подумайте, чому піднімаються емоції, що у вас піднімається, що вам треба, можливо, виплеснути кудись екологічно, да? Подумайте про це теж. Тому що хмари, вони не такі, щоб, щоб прям і, знаєте, там складно було. Ну да, не зрозуміло, куди далі рухатись. Але якщо є опора, наприклад, тут чоловік, да, можливо, чоловік, який може допомогти вам поруч, можливо, ви просто от в такому вихорі, да, коли не зрозуміло поки, ви в цьому вихорі починаєте самостійно рости і опиратися на свої думки і почуття теж. А от така у вас порада, так би мовити, на цей місяць, овни. На цьому буду завершувати. Дякую вам, що дивитесь. Залишайте вподобайки та коментарі під відео, якщо вам відзивається. І також за особисту консультацію пишіть мені в Instagram. Всі дані будуть під відео. Всім гарного січня і пока!